Російські військові гатять ракетами, кабами та шахедами по населених пунктах Шосткинського району. Під ворожим вогнем цього тижня була Свеса, Шостка та Есмань, де від вибухів постраждали житлові будинки. Оселі переважно літніх людей. Про війну росіян проти цивільного населення говоримо у випуску новин на межі. двадцять четвертого листопада ввечері росіяни бомбардували Свесу. Керовані авіаційні бомби розірвались поряд з будинком, де мешкає Василь Папсуй. Чоловік розповідає, що від потужного вибуху у одній з кімнат вибило вікна. На дворі був мороз, тож температура у приміщенні впала. На щастя, інша кімната пенсіонера не постраждала, і чоловік зміг переночувати вдома.
Эти полопаны. В общем, вот это ж окна немає. Где-то около десяти часов вечера сижу на диване. Вдруг эта вспышка такая сумасшедшая. И, весь, и разрыв. Ну что, вот, наверное, и следом это, я даже это, хотел заховаться куда-нибудь, а он следом вторично. Удар весь пришел сюда, а с той стороны это защищенно. И с той стороны у меня все нормально. Вот у меня окна целые полностью. А там, если с той стороны батаны или у, у сам дом попадет, тогда не знаю где. Бывает по-всякому. Это, це, этот взрыв, там взрыв был. Ну, ну сколько уже, наверное, наверное, до десятка взрывов таких уже было по нашему поселку.
Ви не думали виїжджати?
А куда уезжать? Если вся Украина находится, это, граница с Россией. Они везде достанут. Ну куда уезжать?
Ви самі живете, да?
Да, жена умерла, сын на фронте погиб. Я сам остался.
Від вибухів постраждали старі заводські будинки. Більшість із них і без того були в аварійному стані. Мешкають у них переважно пенсіонери. Ті, хто не змогли виїхати зі Свеси після початку інтенсивних бомбардувань, бо просто не мали куди.
Включила телевизор и Сразу э, увидела такой оранжевый шар летит на окно, через штору увидела. И сразу это выбух один и другий выбух. Ну, и слы- слышу, стекла полетели. Вышла на улицу, здесь уже вообще э, было страшно.
Сын говорит: батя, это э, сообщение, что шахеды. Ну, я вышел сюда, посмотрел, вроде бы спокойно. Ну, после этого разговора с сыном, где-то минут через пять, удар. Огромнейший, сильнейший удар. Буквально за первым ударом и второй удар. Подорожало все, и, и этот, с подоконника даже поупадал, и эти кружки, чашки. В первом этаже мы живем.
двадцять восьмого листопада росіяни вдарили вже по Шостці, застосувавши ракети. Вибухи пролунали у житлових кварталах зовсім поряд з центром міста. Журналісти на межі побували на місці удару та поспілкувалися з людьми, квартири яких постраждали найбільше. Як ви бачите на своїх екранах, це також старі будівлі, заселені у більшості літніми людьми. Ось що вони розповідають про ранок четверга.
Бахнет один раз, второй раз. О, я растерялась, схватила подушку, не знаю, куда пошла. Пошла в коридор, третий раз слышу. И слышу, стекла посыпались. А у меня на балконе, думаю, это балкон. Я сразу на балкон глянула. Вот, стекла на балконе. А потом уже посветлело, я пошла, люди мне звонят, соседи, потому что у нас тут поумиравшие люди, нету людей, у которых повысыпали, побились стекла. Иди посмотри, говорит, что там случилось. Я пошла смотреть, а там вот второй этаж, все окна побиты, по это самое, начала всем звонить и сообщать, что это.
Я встала, шести часов еще не было. Села на диван переодеться, снять пижаму, переодеться. А потом как бахнуло, я уже ничего не знаю. Сколько было выбухов, сколько было шо. У меня в спальне внук. Я кинулась, и как я вместе с ним кинулась, уже оказалась тут в коридоре, я не знаю. А тут грохотало так, что вообще я думала, что у нас крышу пробило, и дом весь полностью сейчас обвалится. Такой грохот, что это, ну вообще, и оттуда же летели камни, вот эти штукатурка, все по ступенькам и битое стекло. Такой грохот был, что это вообще...
Постраждала ваша квартира?
Да, ну у меня не так, как на втором этаже с той стороны. Там все стекла повылетали, у них старые рамы. А у меня пластиковые, и они сверху вот выбухово вот это вот волн, волной, и у меня рамы туда вот так вот, в комнату все четыре наклонились, все. Только что была милиция, они фиксировали, фотографировали все. Что, я даже боюсь дотронуться, а окно туда на это здание выходит, которое, так наверху вообще, наверное, в палец она отодвинулась и дует страшно.
Криком дочери. И все. Ну, по телефону, что у нее случилось горе.
Пока здесь. Она в больнице, гемодиализница, мы ее отвезли. Сейчас, а сами сейчас вот стараемся с друзьями наводить порядок какой-нибудь.
Вона не постраждала внаслідок вибуху?
Ну, ей повезло, наверное, потому что здесь было вот застелено вот это вот покрывало еще, поэтому, ну, она не пострадала сама. Нормально.
Ну, від цього будинку далеко був вибух?
Від цього будинку, ну, на метров триста-четыреста.
Які пошкодження у квартирі наразі ви вже зараз фіксуєте?
Фіксуємо выбиты все окна, э, сами видите, да? Потресканные потолки, наверное. Ну, больше такого ничего.
За сто метрів звідти відкрили оперативний штаб, куди люди звертались для того, щоб зафіксувати збитки.
Зараз організовано штаб на Чернігівській двадцять. В штабі працюють місцева влада, яка збирає списки, Д С Н С, поліція, всі займаються фіксацією пошкоджень. Станом на зараз, на дванадцяту годину, звернулось сорок чотири людини, вже зафіксовано.
Вот с женой оформляем это там, э, короче, без десяти шесть я же на кровати подскочил. Ну что,
А де ви проживаєте?
там, там где охотничий магазин, там окна выбило. Правда, не насквозь, но все равно.
Ну, хоть бы в подъезде хоть пленкой забили окна. Полностью стекла мы убрали, а окон нет вообще никаких. В подъезде ни одного. Бахнуло три раза и сильно. Так что
А на якому ви поверсі живете?
на пятом. У соседки, у девочки окно полностью вылетело. Там ребенок маленький, годика нету. У нас окна целые, пластиковые, защелка на балкон поломалась. Не открывается балконная дверь. Плитка у меня на кухне отошла, вся трещина на потолке. В подъезде у нас нету ни одного окна. Вообще ни одного.
Шевченка чотирнадцять, а ось будинок. Пошкодження вхідні двері, замок, підвіконня. А пережили це просто розказати нельзя. Все гремело, все летело. Ужасы просто и все. шесть ноль восемь. Я собралась на работу, как раз только хотела выходить, и все. Осветилось все, озарилось.
Компенсацію від держави люди отримують через певний час, а закривати вибиті вікна потрібно було відразу. Тож постраждалим видали плівку та інші речі для термінового ремонту житла. Робили це громадські організації «Проліска» та «Червоний хрест».
Працюють громадські організації гуманітарні, які видають ю ес бі, плівку для того, щоб закрити вікна.
Видаємо постраждалим для забиття вікон плівку. Люди підходять, розказують кожен про свою біду і Ну, на жаль, ми тільки на цей час тільки можемо плівкою допомогти. Сама злякалася дуже <laughs> зранку. Прийшли на роботу і поїхали на реагувати <laughs> на прильоти.
Цього ж дня, але ввечері, росіяни вдарили і по Есмані. Там окупанти влучили кабом у двоповерховий будинок. Як повідомив селищний голова Сергій Мінаков, внаслідок удару поранення отримала п'ятдесятиоднорічна жінка. Вибухова хвиля пошкодила ще одинадцять сусідніх будинків. Тож війна російської армії проти цивільного населення продовжується. Наразі це все. Якщо вам подобається наш новий формат новин, то поставте лайк і обов'язково підпишіться. Так, правду про ситуацію на півночі Сумщини дізнається більше людей.